І нехай день буде добрий для добрих людей. Ну що ж, ми в етнопросвітницькому осередку, три музеї, Лялина світлиця. І в нас почався вже Коровайфест, вже він двічі був офіційно-офіційно відкритий. Ну тепер ще приїхав єдиний коровайопік України. Він тепер на глянці, Андрій Сергійович Калінін. Про нього як ні про кого. Вже дві статті в журналі «Українська родина». Він вчорашній іменинник, вітаємо ще раз з днем народження. Дивіться, як нова копійка. Приїхав, як наче він. А тобі ж сорока нема?
Ні. тридцять.
У нас чоловік, який без віку, от він не, не зізнається, короваїв п'ятдесят п'ять і на своє день народження, а, а років не каже, каже, тридцяти нема. Чоловік відсвяткував своє день народження чотирма випікання чотирма, чотирьох короваїв. Велетенський, це в нього нова суперформа. Потім оце їхній його фірмовий з кониками тут, із якимись пташками. Хто це такі?
Голуби і лебеді.
А, лебедятка.
Вот так надо дивитися. О!
Лебедятка і голуб'ятка. І голуб'ятка. Бачите, як з іншого ракурсу, то, то воно... Да, то дійсно голуб, голуб, але хто встигне, ви подивіться, може ж наживо побачите, то, то мені таке воно ще як і коник. Добре. Фантастичний український коровай. Ось дивіться, яка я кажу короваєць, а Андрій думає, що короваєць – це применшення. Ні, короваєць і коровай – це абсолютно ідентичні велетенські тіста. Ось фантастичний коровай. Я дуже люблю, як він так його прикрасив, там якісь начинки в нього. Зараз будемо куштувати. Андрію, як у вас враження від прожитого року, від двадцять шостого жовтня двадцять четвертого року до сьогоднішнього дня, якраз рівно рік, двадцять четверте жовтня двадцять п'ятий рік, п'ятдесят п'ять короваїв, іменини. Наша з вами туса така, <laughs> активне весілля в нашому клубі борщотворців і тістотворців. Як вам?
Отлично. Живу новой жизнью.
Нове життя. А що ви очікуєте від завтрашнього коровайфесту?
Що я очікую? Нічого не очікую.
Зустріч з друзями, розподіл короваїв, кава, гала обід, гала вечеря, вимішування тіста, бо на Андрієві лежить вимішування тіста сто кілограмове, він почне зараз його вчиняти і замішувати.
Зустріч з друзями завтра. Ну це більше і сьогодні.
Людоньки добрі. По-чесному, наші коровай-фести і борщик-фести – це дуже гігантська така мега-праця. Ну, хто розуміє, то той розуміє. Для чого ми це все робимо? Для того, щоб підтримати один одного і ще раз пересвідчити, що ми живі, наші душі живі, наш дух крепкий і сильний. Випікати ось такі короваї, це ж і мужчина, і жінки, всі ж печуть, а потім ще їх з'їдати. До речі, фіксую.
У нас було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тепер сім, вісім, дев'ять, десять. Я фіксую десять короваїв на момент три години дня, двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятий рік. Щоб вона двадцять п'ятого жовтня двадцять п'ятого року вийде на цифру сімдесят різновидів короваїв. І ми знову перевершимо самі себе, бо ми в минулому році спекли шістдесят сім, а засвідчили рекордом, що тільки сорок. Для добрих людей нехай день буде добрий, з нами весело. Андрію, вітаємо вас із тим, що ви на глянці.
Дякую.
І він уже на глянці. Ви бачите, які у нас дива робляться? Бери. Це вже тобі. А, на глянці. Пишаємося, тішимося і радіємо.